Власників мопедів, скутерів та іншої легкої мототехніки чекає веселе літо. Кабмін зобов'язав їх в найкоротші строки отримати посвідчення водія та реєстрацію на свої транспортні засоби. Які проблеми чекають на скутеристів, дізнавався наш кореспондент Тимофій Макаров.
Нова постанова стосується лише мототехніки з об'ємом двигуна до 50 кубічних сантиметрів. Їх прирівняли до мотоциклів та вивели в окрему водійську категорію А1. Тепер кожен, хто має такий моторолер, повинен закінчити водійські курси та скласти іспит. Втім, власники легкої двоколісної техніки не переймаються. Кажуть, нарешті можна буде притягнути до відповідальності тих, хто сідає за кермо, не знаючи правил дорожнього руху.
Я сам, как и водитель скутера, и как и водитель автомобиля, наблюдаю за тем, что очень многие пилоты скутеров, двухколесных транспортных средств не то что не соблюдают, они, по всей видимости, действительно и не знают правил. Чем самым создают очень много аварийных ситуаций.
Разом з тим водії чекають проблем. До нового року треба зареєструвати в ДАІ свої транспортні засоби. Серед купи документів для дорожньої інспекції треба представити довідку чек з місця, де продавався мопед. А їх в салонах-магазинах донедавна взагалі не видавали. Тому документ на техніку, куплену ще рік чи два тому, отримати неможливо.
Мы-то дадим. Но где он ездил это время? Где у меня гарантии, что он кого-то не убил, не доведи Господи? Где у меня гарантия, что он не попал в ДТП? Я ему выдаю справку счет. И он говорит: вы продали мне сегодня, а то, что было вчера, это сделали вы. Что делаю в этой ситуации я? Любая расписка от него не проходит. Что делать мне? Я ему не дам. Просто не дам.
Під великим питанням купівля мопедів з рук. Згідно з новою постановою, видавати довідки про продаж можуть лише салони з відповідною ліцензією. Власники автосалонів кажуть, держава вкотре залишила на вулиці з розведеними руками тисячі власників мототехніки та радять звертатися по допомогу в ДАІ.
Целый пласт техники, которая не будет зарегистрирована. То есть ее будут благополучно сдавать в утиль. Вот. А убытки для людей, ну обидно, ну слезы, но мы привыкли.
Але в ДАІ знизують плечима, хто буде видавати довідки на техніку, що була придбана до виходу постанови Кабміну, тут не знають.
Не, просто тут вопрос, что как продажа, я действительно не знаю. А так, да, это не к нам продажа.
Без довідки про покупку водії не зможуть зареєструвати свій транспортний засіб. Власники мопедів гірко жартують, будуть здавати мопеди на металолом чи взагалі палити, та шукати більш дешеві та доступні транспортні засоби. Тимофій Макаров, Олександр Петрик, Ігор Захаров, Вісті, Київ.